Всім привіт, друзі! Побачив, що вам зайшов огляд будиночку і їду показувати інший будиночок за дуже смачною ціною, який розташований в садовому товаристві, в минулому в кооперативі. Тому ціна дуже і дуже солоденька. Як ми бачимо, під'їзд як в садовому товаристві, ґрунтовка. Ну і переходимо тепер до самого будиночку. Це два поверхи, досить уходжена діляночка. Зараз показую вам кадри з дрончику. Політаємо, походимо. І ось у нас два поверхи, є цокольний поверх в тому числі. Цокольний поверх у нас із гаражем на одну машину. Бачимо, що територія поділена на таку діляночку, де є сам дім, і поруч територія, де можна зробити теплицю, садочок або огородик свій. Тобто, в принципі, можна жити і мати всі свої овочі, всі свої зелені і так далі. Ось. А, щось цікавого такого. А, будиночок досить довго будувався, і допоки він будувався, він по каркасній технології зроблений. Поруч побудували ще багато новеньких домів, і тому продати старий дім, ну, досить складненько. Бачимо гараж із нормальними воротами в нормальному стані. Під'їзд дуже зручний, тераса. Поділена також на дві зони, два рівні, спеціально, щоб вода не заходила до будинку. Є рівень вищий, є рівень нижчий. Досить цікаве рішення, цікава люстра висить. Ну, все в такому типу бароко стилі, але, звісно, є багато чого доробляти. На вулиці є от, от такий гарнітур, але він в цікавому стані, можливо, треба буде замінювати, тому що сирість, ну, ви розумієте. У домі проживають не зовсім постійно, приїздять сюди, тому такий стан, така ціна. Є камінна зала одразу після входу. А також покажу кадри, як це виглядає, коли камін запалений. Ось є кухня, опалення у нас тут газовий котел, хоча ним не користуються. А, є також із опалення керамічні нагрівачі і сам камін. Тобто можна альтернативно, можна газом опалювати, але основне все ж таки це електрика. Ванна в хорошому стані, бачимо душову, дзеркала. А, на диво, люди хоч і не живуть тут постійно, та все в досить доходженому, уходженому такому стані, тому в принципі дуже і дуже прикольно. А, є ще цікава фішка цього дому, зараз вийдемо з ванни і покажу вам, як це виглядає. Ось така Ось такі сходинки. А, двері усюди, в принципі, нові, коридори в нормальному стані. Ну, як і казав, що майже люди тут не жили, тепер виїжджають і досить терміново хочуть продати. Кімнат тут, можна сказати, що п'ять, тому що є коридор поділений ще на комірниці. Ось зараз ми якраз його бачимо. І, в принципі, ці комірниці можна використовувати також як кабінет або як кімнату, тому що вони проходні. Ось, планувалося взагалі, як зробити гостьові кімнати і майстер-спальню. Тому, в принципі, навіть під невеличкий хостел такий будиночок може підійти. Тобто може бути і комерція. Ось на, як виглядає камін. Дуже-дуже затишно. Спеціально для нас розпалили. І давайте подивимось, що ми маємо за таку ціну, як оцінив їх ломбард у п'ять тисяч. Приблизно дванадцять соток діляночка, гарні сусіди, гарні під'їзди. Вулиця, в принципі, з сусідами досить доброзичливими, але є й старі будиночки і новіші. Через що продати цей будиночок, ну, досить складно, коли поруч вже купа нових. Ну і так як це садове товариство, тобто це не капітальне будівництво і документи саме як на садову ділянку. Ну, в принципі, як і на всі а, домівочки поруч. Дуже цікава вулиця, ґрунтовка якісна, тобто можна без проблем під'їхати. А, район новенький, про нього мало хто знає, всі їдуть до Львову, всі на Закарпаття, а ось Ужгородську область всі оминають. Ну і продавати тут досить складно. Хоча люди тікають від війни, від війни, всі чомусь Івано-Франківськ розглядають. От саме Ужгородська область по цінам це просто топ. А від міста приблизно двадцять п'ять хвилин їзди, ну і якби ви в самому Ужгороді можете користуватися всіми його перевагами: Т Р Ц, доступними магазинами, школами, лікарнями і так далі.